Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мій день на онлайні, в школі на онлайні. У мене вже було два уроки, пролетіли. Це біологія і алгебра. Зараз буде мій нелюбимий урок, зарубіжна література. Ну, треба його якось прожити. <laughs> Буде. От. Так що залишайтеся зі мною, я вам буду показувати все. А як проходить мій день в школі на онлайні. Коротше, в мене зараз мала бути зарубіжна. Я вже вам все приготувала, все прошу, цей, книжка, зошит, а її не підключає. Ну і слава Богу, я зарубіжку взагалі ненавиджу. З 5 класу, тим паче. А далі я не пам'ятаю. Я взагалі не знаю, який у мене далі урок. Який у мене далі урок? Я не пам'ятаю, який у мене далі урок. А зарубіжки не буде. Подгончик з першого дня навчання. Юху, зарубіжки нема. Коротше, в мене не було зарубіжки все ж таки, і слава, ну, як не було. Була, але не прям зарубіжка. Вона підключилася, щось там вийшла і не було, коротше, уроку. Зараз в мене українська мова або література, ще не знаю, так що беру дві книжки відразу. І десь тут шукати треба зошит. Так, ну це з літератури. Так, а де з мови? Тяжелый случай. Та йока не бабай. Ой, боже, нашла. Так, і два зошита беру. Там. Все. Готов. Зараз буду ще, коротше, заповняти, мабуть, щоденник розкладом. Опа. Що я там повню, то я, хочу сказати, розпис. Розклад, нет, конечно. Не помню. А потім Аня валить на реабілітаційний центр. Я пропущу два уроки. Повезло. Ну, там, в принципі, такого нічого немає, там тільки фізкультура, якої не буде, і географія або як воно правильно називається? Українологія. Да, українологія. Я не пам'ятаю, це мій розклад на перший семестр, а там ще має бути записаний розклад на другий семестр, якого я ще не записала, він в мене тільки в телефоні. А я жду урок. Урок має початися вже як скільки минут? Вже як 5 минут. Іде урок. Надію, що не буде.
Коротше, ой, господи, української мови або літератури, я так поняла, не буде. Так що я все ставлю назад. Опа, ой, господи, тут в мене бардак. Зошити, а далі я перепутала, в мене ще не останній урок, а далі я йду. У мене ще є історія якась там, або Україна, або всесвітня. Опа. Я не помню. Ну, ми все одно достаємо і України. А зошит тут взагалі, я так думаю, не треба нашої. І зараз ми йдемо за всесвітньою. Вона в мене отут. Не питайте, чого вона в мене отут тут лежить, бо так треба. У мене урок має закінчитися, початися о котрій там, ой, там бардак. <clears throat> О 12:30, господи, стало було півгодини. Ой. Я стою, куки там взагалі гріється. Буду чекати урок. Чи я вже продумала. Ось. Ух, спина капець як болить після цієї корекції. Коротше, я зробила таку квіточку, я сподіваюся, мамі сподобається. Коротше, реакція мамі. Мамі сподобалось, і слава Богу, так сказати. Я ще мала зробити, але вже завтра.
Всім привіт! Сьогодні вже вівторок і в мене сьогодні 6 уроків. Мені повезло. Я вирішила ще один день досняти. Тому що якщо я б знімала тільки в понеділок, то б виходило дуже коротке відео на 6 хвилин. Так я ще запишу вівторок, і воно буде длинне. Я вам вже знімала. Я тільки що вам знімала те, що я тут готую вже іншу квіточку. От. Зараз буду йти завтракати. Я буду хлоп'я. От. <clears throat> Да. І в мене наступний урок фізика, вроді би. Да, фізика. <laughs> Будемо страждати.
До центральної нервової системи входить головний і спинний мозок, а до периферичної входять нерви і наступна видільна. Видільна. От зверніть увагу, бачите, таких два бобики? Нирки. Нирки. Поки що пам'ятаємо нирки. Далі видільна.
Імунна. Пишемо імунна. Імунна. Дуже часто ви чуєте про слово імунітет. Так? Дуже інколи хтось такий вислів чує швидко, дуже хворієш, тому що ослаблений імунітет.
Я зробила вже квіточку. Вона виходила в мене вчора така. Сьогодні вже якась, не знаю, така. Мене тут взагалі не сподобалось, може того, що я робила більше ліпістків. Це більш на якусь тюльпан якийсь похоже. Ну, дві квіточки дарити не можна, так що сюди ставлю. У мене ще ціла стрічка для тренувань. Тільки що була тривога. І зараз в мене має бути геометрія, яку я не люблю всім своїм серцем. Коротше, я клеїла клеєм і обіжгла собі палець. Воно невиносимо пече. Я роблю інакшу це розу, тому що в мене ось тут проблема виникла. Я неправильно приклеїла. Ну, дуже пече. Я її тримаю під холодною водою. Потрієш. Розказую, що в мене тут пов'язка. Я попеклася. Я робила квітку ще одну, і вона ще не висока, я отак от, ну, коротше, обіжглась клеєм пістолетом. І воно там, ну, як, ну, таке, типу, біле, знаєте, і вокруг червоне. І воно дуже пече. То, що я в пов'язці, вона холодна, і, ну, це полотенце. <laughs> Вона холодна і воно так не дуже пече. І я так буду їхати зараз на масаж. Я не думала, що таке зі мною станеться. Квітка. Я її зробила, але я її не так зробила. Надо було перевернути, а я забула перевернути. Я вже нарізала все нові. Бац, і в мене опік. Я не зробила інакшу квітку. А так буває. <laughs> Так, я вже зібралася і вже буду виїжджати. Ну, а вам я кажу пока, того що далі вам буде неінтересно, ви це вже все, ви це вже і так бачили. Так що всім па-па!